Для вас можна говорити багато. Я зараз є виконавчим директором такої громадської організації «Сумське земляцтво» в місті Києві. Є кожне земляцтво, кожна область має своє земляцтво, є Чернігівське земляцтво. І колись мені така випала ідея, і ми її втілили, цю ідею в життя, і оголосили, Сумське земляцтво проголосило заснування премії імені Олександра Олесіва. От буквально нещодавно ми в літературній премії дали оголошення про черговий набір, якби, претендентів на здобуття цієї премії. Це хороша премія, і медалі, і нагорода, і ми саме за книгу лірики. От така премія. Імені нашого земляка Олександра Лесіва, родом з Білопільщини Сумської області. І от «Солов'їна доля», епіграф відомої пісні «Сміються, плачуть солов'ї, б'ють піснями в груди». І от такий мій вірш. Ти, чорнявко моя, ти, білявко моя, ти моя золотава пташина. Знай, кохана, що я із сім'ї солов'я і соловейко тебе не покине. Буде небо цвісти, буде місяць рости, будуть хвилі розгойдувати човен. Закотилось в траву тихе слово «прости». Баламутиться місяць, бо повен. Кажеш ти, не піду, кажеш ти, на біду, і розгорнеш долонями воду, а я зірку таку серед неба знайду, що її ти не бачила зроду. А я буду джмелем, весняним королем, а я буду, я буду, я буду, хай ця дика весна захмеліє, дощем нас обох заховає від люду, і ти будеш співати, і ти будеш кохати, і ти будеш, ти будеш, ти будеш. Не шукай поміж нами земного гріха, бо ще більшого в небі розбудеш. Ти чорнявко моя, ти білявко моя, ти моя золотава пташина. Знай, кохана, що я із сім'ї солов'я і соловейко тебе не покине.